Вітаю вас всіх. От я е, лагоджу таке блюдо. М, Накришила е, цибулі, покришила, м, перчик, якщо є у вас червоненький перець. Е, бо в мене заморожені є перці, і я так роблю. Перчику. І тоді розбиваю яєчка. От включаю. І таке роблю блюдо. Як є така ковбаска, ку- можна кубиками нарізати. Зараз воно розігріється, я м, розіб'ю яєчка. І дуже смачне блюдо. Особливо хл- діти люблять, сім'я, вся сім'я. От я розбиваю яєчка, зараз ляю, сковородочка, пательня нагріється, я ляю. Смачна дуже тушена цибуля і перчик так само притушиться. Все смачне воно дуже. А яєчка не пережарувати особо, не пережарувати. От я трошки збив, не дуже треба збивати, а трошки треба збивати. Вже я буду ляти зараз яєчка. От я ляю яєчка. О. Вигодно яєчка. Зараз яєчки чуть-чуть білочки прижаряться, трошки прижаряться білочки, і тоді я вже виключати починаю. Зараз вони пережаряться. О, я перевертаю чому? Тому щоб не село не пригорів перець. Най жариться, най жариться. Вже от воно готове блюдо. Зараз я візьму тарілочку і виложу його на тарілочку. От я виложую це блюдо на тарілочку, і дуже воно смачне. От я виложила в блюдо. М, До нього можна хороший огірочок чи кетчуп, м, ну щось таке ще додати смачне, смачніше, щоб було. Будьте мені здоровенькі, дай Боже, щоб у вас була сила, здоров'я і щоб ми здибалися з вами. З Богом.